Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Підписуйтесь, будете знати більше і бачити далі. Нас сьогодні ексклюзивне включення гостя, бо народний депутат України Олексій Гончаренко перебуває, наскільки я вже встиг дізнатися від нього, у парламенті Італії. Пане Олексію, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю вас. Героям слава!
А що зараз в парламенті Італії відбувається, і ви на цьому присутні?
Вчора і сьогодні в парламенті Італії, вчора в Сенаті, сьогодні в парламенті, ну, в Нижній палаті, відбувається так званий форум вільних народів пост-Росії. Це такий формат, організований за участю української сторони, в якому приймають участь чеченці, буряти, представники інших національностей, різні черкеси, ну, тобто десятки і десятки національностей, які сьогодні колонізовані Росією. І ми реально бачимо, як результат тієї російсько-української війни, розвал цієї Російської імперії і звільнення, і деколонізацію Росії, звільнення цих народів, бачимо в цьому перспективу. Тому от такі форуми відбуваються по світу, це вже не перший. І от зараз він відбувається в Римі, і я також тут виступав і виступаю.
Угу.
Ну, крім того, проводимо зустрічі, тільки що закінчилась зустріч з депутатами Комітету зовнішніх справ Італії. Звичайно, тема війна Росії проти України, наша боротьба.
Пане Олексію, а можна від вас, от власне, ваше персональне бачення, от чисто персональне відчуття? Ви говорили з представниками колонізованих народів так званої Росії. Ну, буряти славно крадуть, славно воюють. Ага. Там паралельно ще щось відбувається.
Це тут прощаються.
Та-та-та, ясно. Пане Олексію, дивіться, буряти воюють до останнього бурята в Україні.
Да.
Реально національно-визвольного руху в Бурятії раз-два і обчолся, як кажуть буряти. Якути так само збухалися, і в них там національно-визвольних сил, ну, можна зібрати в одному маленькому мікроавтобусі. І абсолютно аналогічна ситуація відбувається з всіма маленькими корінними народами, яких окупувала Росія. А нам розказують, що Російська Федерація розвалиться, але ми не бачимо тих сил, які би могли зсередини визволити свої народи. Чи у вас інше враження після цієї другої зустрічі?
Дивіться, ми ж бачите, ви ж всі, весь світ бачив потенціал супротиву чеченського народу. І чеченці, які воювали і перемогли Росію в першій війні, Можливо, теж хтось міг там до того там за 5-10 років сказати, ну що там чеченці, вони ж не борються, а потім спалахнуло, і чеченці боролися, воювали, перемагали, але потім Росія їх дотисла. Тому я думаю, що кожен народ має насправді цей потенціал. Чи зможе він його зреалізувати? Це питання. Але в інтересах України, щоб ця імперія розвалилася. Тому і взагалі, якщо взяти історично, то Росія частіше програвала саме внаслідок внутрішнього розвалу, а не внаслідок поразки на полі бою. Таке теж було неодноразово, але частіше все-таки внаслідок внутрішнього розвалу. Тому наше завдання допомогти цьому розвалу якомога сильніше.
Угу.
Що воно дасть, ми побачимо, але це точно може стати більш коротким шляхом до нашої перемоги.
Пане Олексій, до справ українських, попри те, що ви в італійському парламенті, вас випустили чи пан Стефанчук перешкоджав? Бо ми ж до того бачили оцю війну заяв, що одних пускають, других не пускають. Бачимо, ви в Італії, значить, все нормально, влагодилося?
Ну, дивіться, це як це відбувається, почалося все в травні місяці. З травня місяця я декілька разів, це я на перший раз виїхав за кордон. Тому іноді випускають, а іноді не випускають. Зараз в мене, я в Римі по дорозі у Францію на засідання комітету Парламентської асамблеї Ради Європи, яке відбудеться завтра. Тому от зараз на комітети ПАРЄ мені підписали. Перед тим, наприклад, була велика конференція в кінці вересня в Дубліні, мені не підписали і не випустили, а там була можливість, там президентський комітет ПАРЄ засідав. Тому це така трішки непередбачувана історія. Кожен раз це як лотерея якась, чи випустять, чи не випустять. Хочу підкреслити, що це дурня абсолютно.
А в чому проблема?
Ну, це я не знаю, в чому проблема. Це ніхто не може відповісти на це питання, в чому проблема. На жодне своє закордонне відрядження з 24 лютого минулого року я не взяв жодної копійки бюджетної. Ефективно представляю інтереси України. Ну, то є результати моєї роботи і в ПАРЄ, і в Конгресі США, і в інших інституціях.
Угу.
І це якби ніхто навіть не заперечує. При цьому ми бачимо, це ж не тільки мене стосується, ми бачимо, якщо ти не слуга народу, то в тебе регулярно проблеми якісь з виїздом, і це все намагаються використовувати як такий важіль впливу. А якщо ти слуга народу, то тебе періодично знаходять то на Мальдівах, то в Таїланді, то ще десь.
А що, наслідків немає?
І далі в тебе все гаразд, як у пана Тіщенка і інших. Ну, тому така ситуація.
Отже, підписана угода про співпрацю єдиним кулаком, всі політичні сили відбивають зовнішні загрози. Чи існує цей єдиний кулак на практиці всередині країни і назовні? Бо найважливіше – це комунікація назовні. Тут такі дивні процеси кругом відбуваються.
Ні, найважливіше, я тут з вами, вибачте, навіть не погоджуюсь, найважливіше це всередині країни. Якщо б ми були об'єднані всередині, то і назовні б проблем не було.
Угу.
На жаль, проблема є. І Зеленський не створив уряд національної єдності. Те, що колись робив Черчилль в момент екзистенційного виклику для Великобританії в 40-му році, те, що зробив зараз Нетаньяху в Ізраїлі. А, на жаль, Зеленський цього не зробив. І навпаки, він маргіналізує опозицію, відбувається тиск на опозицію. Це не тільки це і в парламенті, це на місцеве самоврядування, ну, про національний телемарафон всім це відомо, і так далі. Тому це проблема. І те, що Зеленський фактично, ну, всі рішення в країні приймаються двома людьми, їм і Єрмаком. А замість того, щоб долучити всі сили і дати можливість всім працювати на країну, він цього кроку не зробив. І далі це призводить, і, звичайно, рано чи пізно це призводить і до того, що це бачить світ. Вони бачать це того пускаємо, того не пускаємо, з тим співпрацюємо, з тим не співпрацюємо. Мера того прибрали, Чернігова мера прибрали, мера Рівного прибрали, з Кличком воюємо, ну і так далі. Це все бачить світ. Звичайно, зараз ще одна топ-тема – це що відбувається між Зеленським і Залужним. Тому що, ну, вище між політичним та військовим керівництвом. Це все дуже непокоїть світ, це непокоїть нас з вами, і це нічого нам не додає, на жаль. Тому я би хотів бачити цю єдність, і я абсолютно впевнений, що, як і всі мої колеги з опозиції, ми готові працювати на будь-якій ділянці, де потрібно сьогодні державі. Але, на жаль, цієї простягнутої руки з боку влади ми не маємо.
Пане Олексій, досить часто ваші повідомлення, ваші інсайди стають маячками, і ми потім бачимо розвиток подій так, як ви і анонсували. Тобто у вас є якісь хороші і якісні джерела. Ми їх не розпитуємо, які вони є, але може зараз ви нам можете допомогти, бо досить несподіваним виявилося ось це ніби південноамериканське турне на інаугурацію, а після цього величезна кількість зустрічей з тим самим місьє Макроном, з Орбаном була зустріч, потім раптом Північна Америка, Білий дім, і ось другий день візиту. Тобто щось достатньо секретно і довго готувалося, і які наслідки, і як це було? Може, щось нам розкажете?
Да, будь ласка, ну, дивіться, тут завжди такі події, як інаугурація нового президента, в даному випадку Аргентини, завжди використовуються як в тому числі майданчик для зустрічі. Тому це абсолютно нормальна міжнародна дипломатична практика. І президент України цим скористався, це добре, це все правильно. Ну а чому він в Сполучених Штатах Америки, також зрозуміло. Зараз в США вирішується ключове для нас питання підтримки. США ключовий наш союзник. Обсяги військової підтримки США більші, ніж всі інші союзники разом узяті. Тому без США, ну, України ну, очевидно, що давайте будемо відвертими, у нас нема шансу на перемогу без американської допомоги. Ну, просто це правда, і треба завжди казати правду. Тому для нас це суперважлива тема, тому Зеленський зараз там все складно. На жаль, багато можливостей, які були там втрачені, це також треба визнати, тому що довгий час системної роботи там не велося. Ну а сьогодні, на жаль, Україна стала заручником внутрішньополітичних американської боротьби, коли фактично там вже йдуть президентські вибори. І тут є така їхня специфіка, зазвичай в цей момент США ще невідомо, хто буде кандидатом від опозиції. Ну, тобто діючий президент – це зазвичай кандидат, якщо він там, ну, не в другому терміні знаходиться. А от хто від опозиції, не зрозуміло. А тут унікальна ситуація в тому, що зрозуміло вже, хто буде кандидатом від опозиції, це Дональд Трамп, він буде кандидатом від республіканців, і це там майже вирішене питання. І фактично сьогодні республіканська партія, вона під дуже серйозним впливом Трампа і його ідей, його погляду на світ. І все це призводить до того, що от будь-яка зовнішня допомога з боку США сьогодні світу, вона під питанням, тому що, ну, ми знаємо позицію щодо цього Трампа. Тому Україна зараз опинилась в складній ситуації, нам дуже потрібна американська допомога, але вона до сих пір не проголосована. Тому дуже добре, що президент їде в США, це треба штовхати, побачимо, яким буде результат. Сьогодні він зустрічається з Байденом, сьогодні він зустрічається в Сенаті, в Конгресі, і це є дуже важливо.
Ну і на завершення, ви дуже багато уваги приділяєте ролі такої потужної панукраїнської інституції, як Андрій Батькович Єрмак. Цей фактор політичного життя нарешті зникне, чи ця інституція буде домінувати в нашій офісно-президентській республіці?
Ну, поки в нас офісна президентська республіка, схоже, що він буде домінувати. І дійсно, ви можна це побачити, з угорцями домовляється Єрмак, в Америку летить Єрмак, все Єрмак, Єрмак, Єрмак. Ну, це деякі кажуть навіть, що Зеленський працює в офісі Єрмака. Ну, я думаю, що це перебільшення, але реально, ну, є дві людини в країні, які приймають рішення. Єрмак дуже багато питань закрив на собі. І це проблема не тільки тому, що, ну, в нас є питання до самого Єрмака, але це проблема, навіть якщо б це була найкраща і найгеніальніша людина на світі. Але не може одна людина вирішувати весь такий колосальний обсяг питань. Це просто фізично неможливо. І це призводить до проблем, з якими сьогодні Україна все більше і більше стикається.
Пане Олексію, дякую за участь в нашій програмі. Такі, як то кажуть, на марші прямо з Італії, з Риму, Олексій Гончаренко для маркера подій.
Я дуже дякую вам. Дякую.
Підписуйтесь на наш канал, будете знати більше і бачити далі.